Доброго дня, земляки, друзі, українці. Хочу поділитися своєю радістю. Якраз на Христове Воскресіння п'ятого числа, п'ятого травня, сім годин п'ятнадцять хвилин, родилась у мене донечка. Ми з дружиною назвали її Варварочка. Хочеться побажати їй кріпнути, вона вже трошки кріпла. І мені хочеться поділитися радістю і виставити. Я написав вірша. Хай кріпне дитя. І хочу їй побажати розуміння, щоб вона розуміла, хто вона, для чого вона живе на цьому світі. Видно, оглядав Господь всевидячим оком грішну землю і на мене глянув ненароком. Силу тілу дарував, як повінь невтримну. Дар підніс мені в коханні четверту дитину. З вінця щастя розплескав в дворі коло ганку. І Христовим воскресінням двір приніс Варварку. В крижмо чисне горнув малесеньке диво. Крилом ангела торкнувся убогу хатину. З Богом нам!